Тарас Григорович Шевченко. Мертвим, живим і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгуються, Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродливі, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, чого нема і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля, немає на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячних гречкосіїв, і сонця правди дозріва в німецькій землі не чужій. Претеся знову, якби взять, і всю мізерію з собою дідами крадене добро. Тоді остав би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви проросли, не плакали б діти, б мати б не ридала, не чула б убога вашої гули, і сонце не гріло б смердючого гною на чистій широкій на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, і заговорить і Дніпро, і гори, і потече сто ріками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати.
Отцурається брат брата і дитини мати. Дим хмарою заступить, сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі, не те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, і, та й засудять і премудрих, немудрі одурять, якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я.